Знову раптово розумні думки. Тут будуть роздуми про те, які закони можна ігнорувати, а які, ну, от варто виконувати. Такі роздуми прийшли, коли от, е, зараз спілкувалися з людиною щодо того, що є закон про захист персональних даних. Його можна повністю ігнорувати. Я можу пояснити чому. Бо <laughs> не існує ніякої відповідальності за там розголошення персональних даних. Взагалі будь-який закон, що не передбачає відповідальності або процедури до притягнення відповідальності, можна ігнорувати. І давайте ще там пару прикладів таких. Десь там в ісламських країнах в них там смертна кара за, ну, наприклад, корупцію. І все одно корупція є. Чому так? Бо дати взятку хабара за те, щоб не виконувати норми закону, дешевше, ніж виконувати а, той закон. Ще є така штука, ну, окрім там верховенства права, закон має бути рівний для всіх. Інакше, ну, це вже не закон, це лазейка і історія, яку будуть ігнорувати. Тому особисто от я вважаю, що всі закони або правила, де відсутні штрафи, або процедура притягнення до відповідальності, або ще там пару критеріїв можна ігнорувати. Бо <laughs> якщо ви будете їх поважати чи виконувати ці норми, то ви просто будете витрачати своє життя на те, що не виконують інші. От в Україні відсутній антимонопольний комітет. Ну, він тупо не працює. Тому усі монополії, ну, можна створювати. Отак от тому там МАУ, авіакомпанія, вона, ну, вибачте, скажу, як є, їбала українців квитками, блядь, з Харкова до Києва по чотири тисячі гривень. І от, ну, не подобається, ну, не, не леті, їдь на потязі. А там тебе ще Укрзалізниця жахне. Ти заходиш там, ну, до кафе в Укрзалізниці, от те, яке було до ВОГ кафе. І там бутер, от я пам'ятаю, то він коштував двісті гривень, коли курс долара був по вісім. Я кажу, ви що, йобнуті? А вони кажуть, ну хочеш, не купуй. А іншого буфету нема, і пожерти там нема чого. І то формує певні монополії та те ігнорування правил, які правила, але не для усіх. Закони, але не для усіх. Усі рівні, але є хтось рівніше. От тоді то не працює. І особисто я для себе брав таку життєву стратегію ігнорувати ті закони, які там, за які не можна притягнути до відповідальності. Я от можу там розказати про пару таких. Я взагалі на трасі, от якщо гарна видимість до кілометру, якщо я там на триста відсотків впевнений, що я бачу, що попереду нікого немає, я ігнорую швидкісний ліміт. Ну, ігнорую. Ну, бо в Німеччині так роблять само. Ну, там, ну, правила здорового глузду. І от якщо там хтось з тією трукамом намагається мене сфоткати, то я використовую лайфхаки. Або я ігнорую там інші правила, не буду вам розказувати ще які.
Тільки тоді, коли я розумію, що за це А, не буде відповідальності, і Б, мої дії не нашкодять третім особам. Бо ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. От така історія.